Добрий день! Ми команда «Екоплюс», Чернявська Анастасія і Ларенко Поліна, вихованки гуртка «Основи екологічного моніторингу» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Представляємо дослідницьку роботу визначення токсичності ґрунтів в місті Костянтинівка методом біотестування.
Міські ґрунти знаходяться під сильним антропотехногенним впливом, особливо в місті Костянтинівка, як і в цілому в Донецькій області. Так як на цій території вже четвертий рік йдуть бойові дії, вибухи, інтенсивний рух воєнної техніки призводить до забруднення ґрунту хімічними речовинами, які накопичуються, змінюють його природні параметри, потрапляють солі важких металів, кислотні оксиди, підвищується кислотність.
У зв'язку з цим викликає інтерес до впливу їх на рослини і безпосередньо на рослини тест-об'єкти.
Мета дослідження – визначити токсичності властивості ґрунту методом біотестування за допомогою рослин тест-об'єктів.
Ґрунт ми відібрали з чотирьох точок. Перша – на узбіччі автотраси Костянтинівка-Бахмут. Рух автотранспорту за одну годину 830 автомобілів. Ми відібрали ґрунт на узбіччі автошляху на відстані 1,5 метри. Друге – заправка. Ґрунт відібрали на відстані 3 метри від заправки. Майданчик біля школи, відстань від міської дороги 5 метрів. Четвертий – сад на приватній садибі в районі, де немає ніяких підприємств.
За допомогою ґрунтового pH-метру ми визначили кислотність ґрунтів на приватній ділянці у саду 7, на шкільному майданчику 6,2, за 3 метри від автозаправки 5,4, на узбіччі автошляху 4,5. Ми спостерігали ріст кислотності в місцях найбільшої близькості до автотраси. В якості тест рослин ми використовували редис, гірчицю і капусту. Пророщування здійснювали за однакової температури й освітленості щоденним спостереженням.
Хід експерименту. Експеримент розпочали 25 квітня. Для кожної рослини ми підготували по 4 чашки Петрі. І за методикою в кожну поклали фільтрувальний папір, на який насипали по 1 грам висушеного та подрібненого ґрунту, додали 5 мл води і висадили на ґрунт в кожну пробу по 30 насінин.
26 квітня насіння набубнявилось, 27 квітня насіння редису проклюнулось і стало видно маленькі корінці. У гірчиці тільки почали пробиватися, а у капусти тільки в деяких насінин у ґрунті з саду.
28 квітня усі рослини в усіх пробами вже проросли. Були добре помітні корінці. Найкраще проросли зразки усіх рослин в ґрунті номер 4 сад, найгірше в номер 1 автотраса. Серед рослин тест-об'єктів найкраще проросла редиска, найгірша капуста. Ми спостерігали пригнічення її проростання в найбільшій мірі.
Дані проростання насіння на четвертий день узагальнені в таблиці першій. З отриманих даних видно, що найкраще розвиваються усі рослини з саду, найгірше з ґрунту узбіччя автотраси.
29 квітня кількість сходів гірчиці і капусти збільшилась. Усіх рослин проби номер 4 у корінці спостерігаємо добре розвинену зону кореневих волосків. На стебельцях листочки зелені, сім'ядолі. При порівнянні паростків редиси у різних пробах є відмінності. Номер 1 – 18 паростків, розвинулись невеликі корінці. Номер 2 – 22 паростки, сходи нерівномірні корінці, видовжені, покручені. Номер 3 – 25 паростків, корінці довжиною в середньому 1 см, майже усіх листочків. Номер 4 – 30 паростків, корінці 1,5 см, у всіх паростків листочки, у інших рослин паростки розвинені гірше.
30 квітня дані за шостий день розвитку тест рослин наведено в таблиці. Редис, проба перша, проростків 19, сходи нерівномірні, корінці тонкі. Другий, проростків 25, рослини слабкі, стебельця піднімаються не в усіх. Номер третій, 28, сходів більше, але у рослин покручені стебла. Номер четвертий, зійшли усі 30 насінин, сходи рівні, стебельця піднімаються вгору, листочки зелені, крупні.
Гірчиця. Проба 1, паростків 11. Сходи слабкі, деякі насіння тільки проклюнулись. Номер 2. Рослин 15 мають тонкі видовжені корінці, стебельця тонкі, листочки дрібні. Номер 3. 20 рослинок. Корінці потовщуються, видно зону кореневих волосків. Проростки нерівні. Номер 4. 27 проростків. Усі рівні, високо підняті, листочки темно-зелені.
Капуста. Проба перша. Проростків 5, тільки проклюнулись корінці. Номер другий 17. Корені і стебельця слабко розвинені, сім'ядолі розкрилися, але у деяких жовті. Номер третій. 22 рослини, проростки нерівні, стебельця у деяких рослин слабкі, покручені. Номер четвертий. 27 рослинок, рослини підросли, стебельця підняті вгору, листочки у всіх зелені.
Кількісні показники тест рослин у різних пробах ґрунтів показані на діаграмі. 1 травня усі рослини в ґрунті проби номер 4 добре розвиваються, а в ґрунті проби номер 1 найгірше. Ми виміряли розміри вегетативних органів, корінці і стебельця у всіх рослинах. Отримані результати наведено в таблиці. Найгірше розвиваються рослини в ґрунті з узбіччя автотраси. Чим ближче взятий ґрунт до автотраси, тим в ньому гірше розвиваються рослини. Ми припустили, що в ґрунті біля траси більше токсичних речовин, які і є перешкоджають росту і розвитку рослин. На восьмий день рослини капусти в пробі 1 з автотраси почали гинути, а ростки гірчиці падати через слабкі і тонкі стебельця.
Повторне вимірювання розмірів рослин 3 травня підтвердило наше припущення, і ми зробили висновок, що чим більше в ґрунті токсичних речовин, тим гірше в ньому розвиваються рослини. На дев'ятий день рослини капусти в пробі першій загинули всі, а гірчиці залишилось 6 рослин з 11. Що стосовно ростків редису, то рослини не загинули, але ріст почав пригнічуватися.
Для діагностики рівня токсичності тест-фактору використовуємо градацію Федорова. З отриманих результатів ми встановили, що для рослин зразку ґрунту номер 4 характерна перша стадія, токсичність відсутня, гірчиці і капусти до 90%. Для насіння редису ґрунту з майданчика номер 3 нетоксичним. Для рослини зразку ґрунту номер 3 і номер 2 характерна третя стадія, середня токсичність, хоча показники проростання у гірчиці нижче, ніж у капусти, відповідають середній токсичності. Їх показники проростання становлять гірчиці 67 і 50%, капусти 28 і 43%. Проростки на ґрунта з рівнем 3 токсичності порівняно із контрольними нижче.
Також різні показники в ґрунті з автотраси номер 4 редис виявився більш пристосованим до дії токсикантів. Показник пригноблення становить 37% середня токсичність. А от для гірчиці і капусти ґрунт виявився дуже сильно забруднений. Для рослин зразку ґрунту номер 1 характерна четверта стадія висока токсичність, проростання насіння 57%.
Висновки. Таким чином, ми встановили, що такі рослини, як редис, гірчиця, капуста, можуть використовувати в якості рослин-індикаторів. І рослини з більшим розміром насіння більш стійкі до полютантів у ґрунті, ніж з дрібнішими. Наші дослідження показали, що гірчиця і капуста сильніше реагують на забруднення ґрунту, ніж редис. Метод біотестування з використанням тест рослин ефективний.
Як накопичувальний індикатор, рослини здатні концентрувати токсичність речовини. Кількісним показником морфологічних змін є показники проростання, розмір рослин, їх кореня і стебла та приросту. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!